У Харкові та Харківській області скорочується тривалість комендантської години. Від 5 грудня вона триватиме з 23 до 5 ранку. Таке рішення ухвалено військовими у відповідь на чисельні звернення представників бізнесу, підприємств, які забезпечують життєдіяльність, працівників транспортної сфери та інших. Мер міста Єгор Терехов, як і всі харків'яни, переконаний, що такі зміни підуть на користь всього мегаполісу та його жителів. Тим більше, що безпекова ситуація дозволяє. Ці зміни необхідні для більш тривалої роботи продуктових мереж та сфери обслуговування.
Сегодня уже есть такая можливість, чтобы комендантский час был сокращен и чтобы он уже заканчивался в 5 утра, а начинался в 23:00.
Умови скороченої комендантської години не відрізняються від правил більш тривалої. Як і раніше, під час комендантської години забороняється перебування на вулицях та в інших громадських місцях осіб без відповідних перепусток, а також під забороною рух транспортних засобів.